Бачите, трембіта, там далі кристал. А кристал навіть трошки буде видно. От, з'являється кристал за кущиками, тут джерело, там далі рік з Прикарпаття. А ми підемо зараз стежкою, яка виводить на Буковицю, до вежі на Цюховому долі. Східницю так можна зайти, до Тустані зайти, Урич, та куди бажаєте. А, це планчик, як воно виглядає. А, зокрема, зелена стежечка виводить на Цюхів верх. Далі можна піти на Тустань, можна в Урич спуститись, тобто далі можна повернути на Східницю. А можна, бачите, такою червоною стежкою через Орів повернутися в Трускавець зовсім іншою дорогою. І це старт. З Трускавця веде в Борислав стежечка. Маршрути виставлені з кілометражем і навіть з орієнтовним часом, скільки цей маршрут треба проходити. Так само є телефон рятівника на випадок, якщо заблудитесь, загубитесь чи виникне інша позаштатна ситуація. Тут трембіти, далі йдуть мальви. То інші мальви, ніж в центрі Трускавця. Трембіта колись була колиба, правда, як вона називалася. Стежку легко натрапити, орієнтир, смітник. Там, де шлагбаум, там, в принципі, є проїзна дорога, але шлагбаум закритий, та й автомобілем там важко проїхати. Тут навіть буде один знак велодоріжки, бо це, взагалі кажучи, велодоріжка. Тобто, коли ви йдете, пам'ятайте, що це велодоріжка. Може несподівано велосипедист на вас вискочити, якщо ви будете йти. Звичайно, до Буковиці не будемо знімати всю дорогу, буквально стежечку через ліс, таке найбільш вузьке місце цієї подорожі, далі вже пряма дорога, там вже не помилитись. Там і до Буковиці можна дійти, і до Східниці, і до Цюхова, і до Тустані, далі вже простіше. От, все, що є від велодоріжки, це оце ознакування. На виході, і там далі буде теж ще один знак. От перші метрів 100 навіть можна справді сприйняти, що це така велодоріжка, просто ґрунтова. Далі буде цікавіше.
А хто надумає їхати дорогою, знову ж таки, чому не раджу дорогою? Дорога фактично перетворилася на таку річечку. Місця грибні, в цей час тут топенькі, можна збирати. В інший час інші гриби. А листочки вже не такі жовті, вже більше коричневих. І знову покажу дорогу для тих, хто любить плавати. Це дорога. А і це ще дощів не було взагалі, кажучи, майте на увазі, що бачите, тут мокро, але дощів останнім часом не було. Так що після дощу тут, напевно, навіть на велосипеді буде важко.
Взагалі, з того місця в Трускавці реально дійти до підніжжя Буковиці за 45 хвилин. Тобто в тому місці, де ми вийдемо, до підніжжя залишиться ще півгодини. Ну, звичайно, що швидким кроком. А вже хто як на вершину піднімається, то його справа. 8 хвилин можна виїхати на витязі, півгодини без поспіху підніматися доріжкою для велосипедистів. Ну, а можна так навіть за 12 хвилин, якщо напряму темп взяти хороший, піднятися напряму. Вище витяга мені поки що. Тобто швидше за витяг мені поки що не вдавалося піднятися.
Тобто цією стежкою, якщо не йти, якщо йти так без поспіху, зараз ми йдемо без поспіху. Щоб ми лише дивитися, тут 15 хвилин йдеться. Без поспіху. І з того місця, де ми вийдемо на дорогу, дорога буде широка, така, що вже не переплутайте. Звідти півгодини до підніжжя Буковиці вже, звичайно, швидким кроком. Ой, цю стежку можна за 10 пройти, якщо швидше йти. Цікаво, що листопад, але яке все навколо зелене, правда? А, і тут вже таке місце, бачите, на велосипеді вже не так зручно буде їхати, як на початку, правда? Правда. Згори.
Ще хвилинка-дві і вже вийдемо на дорогу. Вже небагато залишилось. До речі, вийдемо на дорогу, розкажу. Направо, то куди як ми підемо, то виводить дорога на Східницю, на Борислав спочатку. В той бік можна добратися будь-куди. А наліво, якщо піти тою дорогою, то можна вийти в Трускавець, повернутися. Можна й потрапити до Доброгостів, уличне навіть без заїзду в Трускавець. Та до Стрия там можна йти. Дорога йде через ліс. Знаєте, там села Бистре і так далі, і так далі. То все там, то все в той бік. А, бачите, знов знак велодоріжки. Якщо ви його побачите перед виходом на дорогу, значить йдете правильно, все добре у вас. І, власне, сама дорога. Що, там ми за 10 хвилин дійшли, бо я ще вам 2 хвилини перед картою розпинався. В той бік дорога відносно суха, вона буде хороша в будь-який бік. Тобто в будь-який напрямку. А в той бік там далі, от, незважаючи, що до гори йде дорога, насправді вона піде вниз. От туди наліво, це в Трускавець. Просто довшою дорогою. От ми виходимо з лісу. А прямо на Буковицю. Я от з цього місця півгодини. Тобто, бачите, якщо зараз є яка 11:13, то 11:45 ми спокійно будемо біля підніжжя Буковиці, біля початку витягу. Та тут що, тут дорога пряма, тут нема що показувати. Колись, може, покажу іншим разом.